дванадцятого березня після добового чергування поверталися додому. По дорозі, прибувши вулицю, побачили задимлення. Прибігли на місце, оцінили ситуацію, приставили драбину така до стріхи, бо вже виривалося полум'я. Черевко Андрій Дмитрович почав гасіння, я війшов в дім, зустрів дітей, при виході вивів дітей. Потім ще сказали, що тато знаходиться. Тато виявив в третій кімнаті, довів до порога, теж на свіже повітря. Ну а далі вже приступили до гасіння по ситуації.
А я тим часом приклав драбину і взяв і почав, люди почали допомагати ведро води і почав гасити.
Так.
Приступив до гасіння. Ми подавали воду до гори, а я там заливав.
Просто коли сказали вогонь, почав гасити, я зразу тут просто діти, все. Мене вже більше нічого не цікавило, де діти. За двадцять років вислуги від складності у нас вже відійшли. Ну це було би дві-три хвилини, трошки ми пізніше приїхали, це вже було би, просто ми так попали на самий початок, можна сказати. Значить, так мало бути.
В той час, коли треба.
Так. В будь-якій ситуації не задумуємося, зупиняємося, навіть машина поломана, зупиняємося. Не, не проїжджаємо мимо, як кажуть.